Мешканці села Пушкарівка під Сумами скаржаться, що їхні садиби страждають від хімікатів із сусідніх полів. Місцевий фермер запевняє, що обробляє свої землі відповідно до санітарних вимог. Подробиці дивіться далі.
З городу Галини Дудченко видно фермерське поле. Жінка розповідає, цьогоріч його обробляли двічі – 31 травня і 9 червня.
Листя на абрикосах, на деревах.
Після цього почали осипатися фруктові дерева і кущі.
Одні ягодки залишилися, і ті дрібненькі ось той. І падають вони. Листки ось попадали. Одна гілка, друга. Погоріли не ті. Листя на абрикосах, на деревах, не той. Он вкрило землю всю, не той. І там таке, там он зовсім лисе дерево, не видно, вже нема листя. Бачите, що робиться? Воно все всипеться.
Помітила зміни і інша мешканка села.
Винограду, ну, усе й покрутився, трошки в мене винограду, і це покрутив. І все листя ось лежить. А тоді вийшла полотя через 2 дні. Думаю, ну що таке? Я не сообразила, що воно зразу після цього той. У мене дихательні пуття почали пекти, а воно й спарення пішло, і на нашу сторону вітер подув оце все.
Город Тетяни Герасимюк розташований з іншого боку поля. Говорить, фермер не попереджає про оприскування, не говорить, чим обробляє, роботи проводить у вітряну погоду. Це, каже, листя з опіками.
Почав обробіток о 19 годині. Уже техніка була на полі. Ми змушені були зупинити, тому що напрямок вітру був не 3 метри за секунду, а є 9 метрів за секунду. І в нас є докази цього з гідрометеорологічної служби. Ми взяли довідку, яка підтверджує, що дійсно 9 метрів за секунду в сторону населеного пункту це було. Визвали наряд міліції, щоб зупинити. І тільки при наряді міліції він погодився призупинити обробіток поля і поїхав в напрямок до лісу. А вже о 9 годині, коли 8 метрів за секунду було, він вже продовжив обробіток.
З іншого боку поля розташований кінний клуб. Тут кажуть, що ніяких незручностей через обробку поля не відчувають.
Вот нас предупредили, что будут обрабатывать химикатами, и мы перестали лошадей пускать по свободе.
Нас попередили, що оброблятимуть поля хімікатами, і ми перестали випускати коней на волю, вони у нас в загоні.
То есть они у нас все в леваде. То, что при обработке там ветром, возможно, что-то переносится, ну, вряд ли долетает до растений, которые вот лошадям доступны в левадах.
Те, що при обробці, можливо, вітром переноситься, навряд чи долітає до рослин, які коням доступні в загонах. Якби коні отруїлися всім цим, то ми б про це б знали, це були б коліки. Після обробки вже пройшов час, коні почуваються прекрасно.
Продолжительное время уже прошло, лошади чувствуют себя прекрасно.
Поле обробляє товариство «Агроінвест Нова». Його власник Дмитро Дриваль розповів, що працює на цій землі 7 років.
Мы продолжаем точно так же работать.
Про обробку попереджає, під час оприскування відступає від межі.
У нас получается 2 метра от дороги на поле, сорняки не побрызганные, дорога полностью вся тоже, все везде растет.
У нас виходить 2 метри від дороги, на полі бур'ян не побризканий, дорога не побризкана, все там росте, від дороги до їхніх городів вся рослинність цвіте і пахне.
Плюс от дороги, получается, до их огородов вся растительность цветет и пахнет.
Дерева стоять, теж вони всі нормальні, зелені.
Деревья стоят, тоже они все нормальные, зеленые.
Якщо комусь нанесена шкода, треба ж її показати.
Если кому-то нанесена шкода, надо же ее показать для начала.
Як мені пояснили, коли я до них приїжджав, це ми працюємо на випередження, щоб не погоріло.
Вот. Как мне тогда объяснили, я ж тогда подъезжал, когда этот вопрос возник.
Ніхто на городи свої не пускає, збитки не показують, тільки розмовляють і все.
Как мне объяснили, что поле находится поза межами населенного пункту.
Поле знаходиться за межами населеного пункту, згідно всіх стандартів.
Мы, получается, согласно стандартам всех работаем на полях, которые за межами населенных пунктов.
Ми працюємо на полях, які за межами населеного пункту, коли немає вітру і в нічний час.
То есть, когда нет ветра и в ночное время.
суток.
Мешканці Пушкарівки писали скарги, одну з них в Держпродспоживслужбу.
Для того, щоб виключити можливість ураження цих насаджень шкідниками та хворобами, сьогодні зранку спеціаліст управління фітосанітарної безпеки вибув до мешканців. Будуть відібрані зразки рослин, зразки ці будуть направлені на фітосанітарні дослідження, і потім, коли ми вже будемо мати висновок, ми будемо вже робити заключення свого боку. Чи ці рослини постраждали внаслідок того, що пошкоджені шкідниками чи хворобами, чи внаслідок того, що були застосовані пестициди.
За словами Оксани Голінач, висновок експертизи матимуть наступного тижня. Олена Рашевська, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.
Цей репортаж ми знімали вчора. Як повідомив нам сьогодні староста Битицького округу Артем Янченко, з 10 людей, які скаржились до Держпродспоживслужби, половина відкликала свій підпис, а лаборант, який оглядав рослини, попередньо не виявив на них ознак хімічного отруєння.